Щось ви всі якісь негативні останнім часом. Це дуже хуйово. У нас тут зараз ніч одразу після подій минулої серії, в якій Доріан увів у свого брата мужика, так що Вальдемар тепер офіційно переїхав до сусідньої кімнати. І я через це досі сижу на очки, бо я ще не зрозуміла, як працює автономія з цим новим модом від The Sweet Simmer, і я боюсь, що Доріан чи ще хтось може підкатити до кого угодно. Рейнхард, доброго ранку. Тільки встав, а вже пішов годувати малу. Бро, ти в курсі, що в неї два безробітних батька, один з яких взагалі не спить? Рейнхард причому знаходиться в зоні найвищого ризику перед підкатами Доріана, так що він в мене буде совміщати корисне з корисним і почне вже, бляха, втретє пробувати закрити ці 30 детективних справ, чи скільки там.
По-моєму,
Він не дуже радий тебе о 6 ранку бачити. Ну тільки не допросити трьох сім'їв. Це оце сама бісяча херня, бо з ними ще спочатку ручками подружитись треба. Так, а замовника ти, наскільки я пам'ятаю, допросити не можеш. Куди б тебе тоді відправити? О, в барі тусовочка, от туди йди. Привітатись чарівливо. Давай на всякий по-дружньому. А то я не зовсім шарю, це переклад Alluring Greet чи оцього харизматичного. Ризикувати шлюбом, щоб це перевірити, я не хочу. Обговорити роботу. Що ти там з ним стоїш? Я тобі що сказала робити? Вислухати насміхання? Ну, в принципі, типовий діалог вампіра і перевертня.
Sing Gao.
Ау, стати BFF з Седріком. Він тут, до речі, вирішив по стопам баті піти. Тільки цей хімік, а батя алхімік. О, Седрік теж хоче з ним BFF стати. Може, в мене нарешті будуть дружні близнюки? Чи це я вже занадто губу розкатала?
Excuse me?
Ця жінка наді мною просто, блядь, іздівається. А інших сім'їв я, бляха, допроситись не можу, от іде справедливість. Я їх спільну генетику бачила вже в усіх можливих комбінаціях. Не те, щоб у них, в принципі, комбінацій було багато.
Can I pay you to just shut up?
Так, главнянька, ти що, прийшов контролювати його parental навички? Кует. Свою народиш, будеш на неї куетать, поняв? Прапрадід ще стоїть, умиляється. Ладно, до нього в мене претензій нема, він дітей наплодив більше, ніж мені було треба, так що йому можна.
Masatubi?
Хто там вже, блядь, знову оре і портить мені милий момент? Так, Рейнхард. А, я бачу, ти вже встиг накатити, молодець. Я тебе взагалі послала з людьми спілкуватись. А, тут нема нікого. Ладно, йди помийся і підеш допрашувати всіх в бібліотеці. А, przepraszam пана.
Пішов нахуй.
Він тебе що, шокером йоб за харасмент?
Доброго ранку, Блейк. Як настрій? А тобі що надо від нього? Не знаю, що це було, але це було disrespectful. Мені, якщо чесно, було легше змиритися з трьома смертями. А, Блейк. Боже, ти ж мій зайчик бідолажний. Поговорити про насолоду плазмою. Я поняла, він, коротше, цей, він їм двом спокою тепер не дасть. Доріан в їх стосунки вліз, тепер Блейк буде між ними влазити.
Warnuch Herga.
Пожартувати про кулінарні навички Рейнхарда? Доріан, він тут в тебе ледь не єдиний залишившийся друг, давай не надо.
Do we all have that one friend whose love language is just being mean?
Чуваки, ви так не вайбували, навіть коли одружені були. У вас типу взагалі no hard feelings?
Chunda Aklamish.
Never mind. Рейнхард думає, що Доріан поводиться нудно. Ну, обличчя ціле і на тому дякую. Так, Доріан, ти його там ще засосати хотів. Давай вперед, а то нахуя це все було. Романтично. Так, ну знаючи Доріана, хай буде горячково. А що там Картер? Так, суїцидники, відійдіть від нього. Що ти взагалі без настрою? ПРЛ твій проснувся? Вибачитися? О, Солас, ти... Я починаю думати, що те, що батя тебе пресував, це оправдано було. І проблема це ти. А ви що робите? Покращити настрій, боже, Рейнхард, ти моя булочка, ти моя запіканочка. В тебе ж майже така сама хуйня була, ти його як ніхто розумієш. А у вас там що? Відбув у першому поцілунку. Лох! Доріан, скажи мені, от воно того було варте? Мало того, що він додік, він тебе ще й відшиває.
Hadaluna. Ashlo.
Ну, хоча зараз вже не те, щоб відшиває.
Mm-hmm, how touching.
Такі, блін, милі ці анімації, але ними мені умілятись, ну, прям дуже важко. От я на них дивлюсь, і мене прям зсередини ламає. Чи це мій сніданок просто назад проситься? Групова розмова. А хто там до вас іде? Не Блейк випадком? Бля. Я ж кажу, він тепер буде юзати Uno Reverse. А ви там що? З племяшкою тільки тепер оба. В угу. Я сподіваюся, що це різкі, інакше я на тебе, Рейнхард, обіжена.
Basadao?
Так, ясно, Блейк, давай ти відійдеш звідси, щоб тобі не було ще больніше. Бляха, цю парочку ненавидить навіть моя гра. В мене взагалі-то стоїть мод, який прибирає ефекти від полнолунія, щоб воно не лагало. Але саме зараз він вирішив перестати працювати. Серенада на барабанах, пізда романтично звучить. І піти на побачення. Ну ідіть тоді на своє побачення. Просто господи. А у Вальдемара є якісь там романтичні вірші?
Ноль. Так, малишня, я ж про вас забула. Ідіть разом тусуйтесь. Да. О, wish поцілувати. Може, воно реально на краще. Бо з Блейком в нього жодного вішу не було. Взагалі, навіть з Вхойером у всіх цих Таргаріанів стоїть блок на романтичні віші. Там проскакує тільки піти на побачення і подивитись на зірки. Вальдемара і Рейнхарда я після смерті ССДшника взагалі від дерева відірвала. Бо я від них обох чекала вішів завести дітей. Я думала, що Астерії Картера вони все одно були, тому що вони якісь забаговані. В ітозі вже на двох нових сейвах підтвердила, що ніхуя. Але я маю на увазі, що весь той час, скільки Блейк і Вальдемар відображаються на дереві просто як супруги, жодного з них романтичних вішів не було.
Otaza Ubaza
Ну я бачу, про що ви там пліткуєте. Жруть сімейну драму і не давляться.
Vanda Jiglarno? Evok? Mm-hmm. Wisna.
О, ті господи. Ну все, тепер вони best friends forever. Важко підтримувати гарні стосунки, Олівер та Доріан більше не друзі. Ну, блять, він його батю з сім'ї увів. Логічно, що вони більше не друзі. Сьогодні у Нібіру день народження. Запросимо цю нашу маленьку Extended Family і заодно я Олівера причешу, а то він досі ходить лисий. Астерія, що ти там робиш? Прочитати спортивний альманах. Стоїть, читає книжку посеред ніхуя, оце чисто її вайб. Пізда романтично звучить.
EJ?
Що ви, молодняк, з дідом тусуєтесь? Хоча Люца, напевно, вже недоречно називати молодняк. Він Адріелі по віку майже як батя, йому там під 40.
Otazafu Ubaza.
Поділитись дрібницями. О, так ви вже встигли об Картера подружитись, ніхрена ж собі. Ну окей, мене це радує, я вас тоді не трогаю. Не робіть тільки різких якихось тілодвіжень. Я все ще не в курсі, як той мод працює. І саме тому я зараз буду з ними стояти і їх бдіти. На всякий случай. Що ти там про Астерію думаєш? Бісмучт. Ну бабка, коротше, всіх від нього розігнала. До речі, ви ж там пограти хотіли. Ну давайте тоді в цю хапайку. Висловити необхідність тренувань. Ну от якраз. Таки чисто кохана, нам пора розминати наші старі кості.
Zarch? Negra Blupchaguni.
Доріан, а знаєш що?
Ranga.
Якщо ти будеш аб'юзити цього аб'юзера, то я, можливо, навіть і не проти ваших стосунків.
Weave me tricks. Stiwashagavuna.
Він, по-моєму, вже сам не розуміє, нахуя він до Вальдемара підкатив.
A few moments later.
Ага, ну ясно, це динаміка ряду You are stupid, I like that in a man. Так, ну ви якщо думаєте, що вам тут дадуть спокійно поїбатись, то... <laughs> Картер, в тебе там був wish понасміхатись над Вальдемаром. От давай йди.
Goob are a dozen goose.
На Вальдемара наорав, одразу настрій хороший. А чого в тебе цей вірш не виконався, до речі? Чи це ти, типу, до кінця його днів хочеш над ним насміхатись? Ноль засудження, 100% розуміння. А ось відро з болтами. Блейк, давай ти його повноцінно посвятиш в родинну драму. Так, Седрік, де твій сужений ряжений? Давай ти з ним пообнімаєшся, а то мені треба після Доріана з Вальдемаром загоїти психічну травму. Я прямо ж відчуваю, як в мене душа оздоравлюється. Наче подорожник до серця. Я зараз у такому стресі, ну understandable. Не дуже Олівер добре новину восприйняв. Вибачитись, бля, а йому за що вибачатись? Він в цій ситуації якраз жертва. Боже, бідолага.
Kuslu.
Господи, вони там так мило радуються. А цей чисто в батю пальцями тикає. Тостер ти неблагодарний. Ой, вона там і грязна, і голодна, і одинока, господи. Так, батя вторічний, давай купай, годуй, а я буду її перевдягати.
A few moments later.
Отака, коротше, утібожна малявішна. Оця локітовська порода не залишила Еленборгам взагалі жодного шансу. Вона не просто брюнетка, в неї ще й очі зелені. Ну, зелені в сенсі оці, кольору ядерних відходів, наші. Пофарбувати або підстригти волосся, бля, давай. От прям як я в його віці, короче. Вночі десь напроти мутного зеркала, інакше не автентичний teenager experience.
1 hour later.
Ну, не підстригся, в ітозі наростив, його знає, як в домашніх умовах. Йому іде, так що нічого не знаю. Найняти бебіситера, слиш ти, не по бебі. Коли у твоїх бабки і діда дітей було 4, вони вирубались на підлозі по кілька разів на день, Картер ще й працював, і ніхто з них няньку не хотів. Сахарне у вас якесь, блядь, покоління. Дізнатися, як пройшов день. Ну, я ж кажу, от. Синочки вже 60, але mother is still mothering. Близнюкам, правда, мамка по факту Картер, але це не важно. Бігуст? Що за гусі? О, господи, йоб твою мать! Вугу з Доріаном. Вугу з Вальдемаром. Йоб вашу ж, бля. Ладно, ладно. Я ж граю на основі вішів, ну да. А чого ти її сюди через весь дім приволок? Оу. Хто там вже гавкається? Трістан.
Ти що, дебіл?
Prensofwig.
Glargoo. Kazi wa Sajibiga.
Щось ви всі якісь негативні останнім часом.
Orftas.
Ну, я коли казала, що вона тряпка, я це і мала на увазі. Вона його вже там за щось хвалить. Погрожувати.
Snog, Bajika Ding, Chibaza Goo.
Картер, давай shakedown. Для початку забереш в нього частину кишенькових.
Chirag Zoo, Monsa Wani.
480? Де все інше ти вже проїбав? Вислухати похвалу.
My body is ready.
Вона вже so very ready йому віддячити.
Chib, Morty VR, Yakadu. Oh.
Ruckus.
Щось його в цій кризі середнього віку прям їбошить. Ну, типу, те, що він там з Картером періодично гавкається, це нічого, he can let it slide. А до його леді лізти це, ну, вже серйозно. Господи, моя ти бусінка, це ти через Трістана переживаєш. Я прибрала малі чорні очі через дебагер, так що от пруфи очей. А ще я досі варю з того, яка вона зелена. Блін, а мені інгредієнтів вже не вистачає для діда. Я звикла, що в мене до цього було по 200 кожної травички. Так, ну мені придеться, як в старі добрі, тут устраювати Sims 3 Stardew Valley і ще в алхімічний за грибами зайти. Так, Рейнхард, не надо мені тут читати книжку, іди працюй. О, в спортзалі якась мадам. Седрік хоче відвідати будинок, де живе Ліам. Да, я тільки за. Можеш, малий, навіть мене не питати. А, міс, ви, по-моєму, трошки перестарались з освітленням волосся. Он, я вже бачу, як кінчики відпадають. А взагалі я хз, що в неї з волоснею происходить? Це яшна, там з прозорістю мало б бути все окей. Ладно, в мене профдеформація, не доїбуюсь. А що таке? Бляха, на роботу побігла. Або це була просто відмазка. І вона тільки зараз помітила, що він кровосіся. Ладно, дубль два, і йдеш рознюхувати в бібліотеку. Давай, я сподіваюся, що твоє напівфейське коріння допоможе вам знайти спільну мову. Так, що ти там хочеш? Вивчити нову композицію. Так, навіть, блядь, не думай. Сидить, глазки йому вже строїть. Так, ну що ти? Для допросу достатньо з ним потрендів?
You gotta be kidding me.
Так, ти, колишній коханець Діани, як справи? Ти тільки не бійся, Рейнхард просто з тобою поговорити хоче.
Just want to talk to him. I just want to talk to him.
Ну зато вони хоч встигли подружитися, на тому дякую. Інвестиція, так сказати, в майбутнє. Картер, що ти сьогодні, медсестричка? Що вона там в тебе питає? Як пройшов день? Серенадувати Картеру. Ну, давайте тоді зараз. Ладно, трошки потім, я бачу, ви зайняті.
Так, Седрік, раз ти до нього в гості поперся, то хоч поспілкуйтесь, що лі. А то всі все одразу за домашку. Ти ж вампір, ти її за 10 хвилин зробиш. А ще для мене трохи concerning той факт, що Ізабель грається з цим уявним другом. Олівер, ти там нею взагалі займаєшся чи як? Так, дід, ти в мене тут прийшов на закупи. В сенсі магазин закрито, отже мужик, блядь, продавець стоїть. Відкрий касу, тобі нахуй тут платять. У нас 80% сумісності. Так, блядь, з ким в тебе там сумісність, алло? А, фух, з Вальдемаром. І знову хоче вугу. А знаєте що? А знаєте, куди ви попретесь? В домік на дереві, щоб у кожного в яйцях було по скипці. Да, я дуже cutesy демюр стосовно того, що я їх пару ненавиджу. Рейнхард, ну ***ний ти соціофоб, іди з людьми спілкуйся. Так, ладно, мені треба трошки заспокоїтись.
A few moments later.
Світле, ясне, прекрасне. Це твій енергетичний кокон.
Давай ти з ним, напевно, далі будеш тусуватись. Запитай, чи можеш ти залишитись. А ти міг нормально це зробити без цих намьоків? Ну що, скипка є? Є. А у другого? Теж є. Чудово. Так, Трістан, давай вже злазь.
No! God, please, no! No! No!
Це дуже хуйово. Хуйово тому, що for the sake of drama тут голову родини можна тільки на один бій викликати. Що тут якби логічний апогей століття їх конфліктів, але це, блядь, дуже ризикова акція. Бо Трістан щасливець і майстер бойових бляха мистецтв. Єдиний, хто має historical record, пару разів заламав Картера в спарінгу. Так, Астерічка, я попрошу тебе покинути приміщення. А я буду тупо молитись. Сука, він уставший. В мене ще й пролагало, я не поняла, хто кого вдарив.
Please, no!
Все? Це все? Да, да, да! О, господи, йоб твою мать. В мене аж руки трусяться. Картер, ну це була прям сама гаряча реч, яку ти зробив за своє життя, якщо чесно. Так давай я тобі цей меч приберу, поки ти собі їм глаз не виколов. Ну, він все-таки його братом був. Це просто перший раз, коли я бачу, щоб він ридав після вбивства. А що? <laughs> А що це за широка кістка? Ну, типу, він скелетом має бути під балахоном. А ти міг би в процесі не тримати з Картером зоровий контакт? Мені не подобаються твої оці натяки. Це не він Трістана вбив, це Трістан об нього вбився, нічого не знаю. І взагалі, нашому попередньому жнецю методи Картера подобались.
Ну, пішов з честю, за це респект. Давай, витирай сльозочки і йди радувати дружину, що ти живий. А, ясно, Грім на нього засуджуючи пялився через сантименти. Ля, сидить, переживає.
If he dies, I'll kill him.
Дні початкової школи пролетіли, Летра тепер підлітка. Дівулі взагалі не до вас! Я все ще шугаюсь через мод на романтику, а тепер тут траур. Давайте поки що назад. А що за музика така страшна? Ой, що я нажала? Бляха, за однією знову Люцу придеться бігати, щоб назад її відправити. Слухай, Еріх, а тобі як взагалі з того, що в тебе один син мінуснувся? Сидить, книжечку читає. Боже, Блейк, що ж тобі там так хріново? Влаштувати битву водяними кульками. Ще там Доріана відпиздити хоче. Ну, з хріново я погорячилась, він живе своє найкраще життя.
Are you all right? Can you move?
Ладно, я буду їх вже всіх спати вкладати. Рейнхард, а що ти там прям так пишеш здоров'ям і спати не хочеш? Поживна фея. Молодець, сообразив. Я ж забула, що вас фейська кров бодрить. Фокусник? Я цього ніколи не робила. Я, в принципі, ніяких активностей з шоу-тайму не робила. Плюс соло сміливий жартівник. По-моєму, ідеально підходить, хай буде. Так, Рейнхард, яку ти там фею покусав? Блін, в неї зовнішність така цікава. Так, ну ти, звісно, гризанув проти її волі, але давай не будемо давати стати цьому на заваді дружби і допросу.
What friendship could be.
Zort! Sabaguba.
Визначено рису зла. Добрий вампір і зла фея, охуєнно. Рейнхард, ти маєш стати її найкращою подружкою, це занадто іконічно.
Clark! Clark! Quasi.
Цікаве в тебе почуття гумору, якщо ти завдяки анекдоту дізнався, що вона не любить дітей. Трістана мені не те, щоб жалко, а їх жалко. Ладно, буду закінчувати відео на цій траурній ноті. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.